Зникнення бюлетенів та фальшування документації. Черкаська міліція розслідує 15 кримінальних проваджень, пов'язаних з виборчим процесом. Скарги надходять і досі. Зокрема, кандидати заявляють про затягування підрахунку голосів. Чим це загрожує, Ірина Куйбіда.
28 жовтня голоси перераховують, пристрасті киплять. Районна виборча комісія ухвалює рішення про повторний підрахунок голосів на 11 дільницях Придніпровського району. Передувала цьому заява однієї з політичних сил про порушення під час підрахунку. Черкащани та вільні демократи щодо такого рішення вже готують скарги.
Комісія взагалі не аргументує свої дії. Абсолютно. Видно їхнє предвзяте відношення до нас, як до партійних демократів, так і відносно до інших кандидатів.
Представники партій під Придніпровською ТВК навіть ночували. Кандидат від черкащан Іван Сухарьков каже, їхні голоси комісія хоче перерахувати, хоча під час голосування скарг до дільниці не надходило. Тож побоюються, аби не було спроб обміну бюлетенів партії. З подібною проблемою вже зіткнулись свободівці. Голова обласної організації заявляє, після уточнення на одній з дільниць у об'єднання зникли понад три десятки голосів.
Привезли протокол, де в «Свободи» до міської ради було 39 голосів, по цьому точному протоколу 5 голосів. Цей уточний протокол я і досі його ще не бачив, комісія його не дає, не показує.
Деякі ж політичні партії ще до офіційних виборчих підсумків оголошують про можливі фальсифікації. Зокрема, таку заяву зробив очільник обласного осередку «Відродження» Леонід Даценко.
Ми сьогодні будемо відслідковувати дії комісій районних, міських. Ми наполегливо сьогодні звертаємося до членів цих комісій не здійснювати протиправні антизаконні дії, які тягнуть за собою кримінальну відповідальність.
Такі заяви в громадській мережі «Опора» трактують не інакше як популізм. Бо якщо скарги не втілити в юридично підтверджений документ, сили вони не матимуть.
Навіть якщо вони ці скарги напишуть, територіальна виборча комісія може прийняти рішення, в законі сказано так, а може не прийняти рішення для перерахунку. Це рішення може трактуватися на неможливості встановити, було там бюлетеней така кількість чи не була бюлетеней. Не маємо таких підстав десь на дільниці говорити про якісь зловживання, якісь підстави вагомі для перерахунку.
В «Опорі» кажуть, за фахових юристів причину для перерахунку знайти простіше простого. Та чи буде від того користь, то вже інша справа. Голови ані Придніпровської, ані Соснівської ТВК роботи своїх комісій журналістам не коментують. Кажуть, вся інформація по завершенні засідання. Оцінку їхньої діяльності дає юрист. На думку Миколи Кудрявцева, комісії затягують підрахунок голосів навмисно.
Підстави, які зараз є, які зараз вишукує Соснівське і Придніпровське районні в місті комісії, здебільшого є формальними. Тобто говорити про серйозні якісь порушення, які могли спотворені волевиявлення виборців, говорити не приходиться.
У міліції кажуть, повідомлення про порушення до них надходять і досі. Всі звернення перевіряють і розслідують.
Перевіряємо, які надходять по інтернету, зі ЗМІ, електронною поштою, особисто від представників комісії чи інших членів виборчого процесу. Все перепровіряється. В разі виявлення фактів, які передбачають відповідальність адміністративна або кримінальна, вони вносяться і проводяться відповідні заходи.
Ірина Куйбіда, Яна Федоровська, Ігор Неділько та Сергій Єфімов. ВІККА Новини.